Так, доброго дня, місто Рівне, на огляді у нас Renault Megane. Третій в комплектації у нас Bose, один і п'ять ка дев'ять ка двигун, вісімдесят один кіловат, шестиступка. дванадцятого року він продається на авторинку. Сьогодні, до речі, у нас авторинок. Зараз будемо його оглядати і звітувати нашому клієнту. Тут решітка закріплена, тут якесь є царапане. Терло бампер, от. Є вже трохи корозія. Відлучилась фарба. Резина в нас літо, двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Диски не побитий. Безключовий доступ є, поріг. От є тут м'ятинка. Отут. По вікнах у нас дванадцятий, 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 дванадцятий. Позаду у нас резина та ж сама. От така собі. Сезон добити. Не бачу, який рік, мокре. Так, диски тут в кращому. Цей фонарь у нас цілий. Тут у нас якісь є царапини, мають споліруватися. Тут у нас є такий нюанс. Те щось підкапали, заполірували. От такий момент. Так, бордюра є по диску. Так, резина та ж сама, диски такі як поміняні. Гальмівні. І отут теж арка є момент, бачите? Так, вікно дванадцятий, у нас дванадцятий і дванадцятий, дванадцятий. По порогу тут ніби все ок. Така то притертість. Її полірували, напевно, це вже не забереться, не знаю. Тут теж трохи хромчик поліз. Ну, по лобовому нічого не бачу тріщини, але воно все мокре. У нас дощ падає. Зараз є шпакло вісімсот, дев'ятсот. Поріг вже вроді нормально, сто двадцять три, дверка теж фарбована. сто сімдесят. Ну, видно, що вона без прибору, видно, що фарбована. Лак свіжий. сто тринадцять, сто п'ять, сто тринадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять. Получається, дверка крило. З цієї сторони. По цьому проєму тут є момент.
п'ятдесят вісім і стійка на сорок вісім. Таке як крутилось тут петлі. Можливо, коли дверку фарбували. Тут у нас є такий момент. До салону зараз глянемо. Ну, в принципі, можна ще похімчистити, щось підтерти, тут трохи нитка. Карта візуально тут є такі моменти. Поцарапано. Тут є від ременя теж момент. Тут візуально карта, в принципі, мінімальні сліди експлуатації. Тут ущільнювач ціленький, пасок от в такому стані. І він робочий. Так, це сидіння має тріщину тут невеличку. Підлокотник тут все добре, ручка стерта. Є от момент тут по бардачку. Так, по цій карті, в принципі, нема якихось серйозних зауважень, мінімальні сліди експлуатації. Сидіння. Ну, скоріше за все, ця вставочка перешивалась вже. Так. Ремінь у нас оригінальний, руль у нас перешитий. Перешитий так собі, бачимо тут такий момент. Накладки тут уже стерта, ця взагалі коврики Рено. Під ковриком, в принципі, все ок. Тут трохи бруд, тут є момент, це показував, є царапини. Тут, в принципі, все добре. Ці не надірвані, тут є моменти від ніг. Все добре, підголовники цілі, пасок трохи брудний, він цілий. Тут у нас супер. Так, пробіг блок А Б С. От. Нас показує, дивимося без крапочки. двісті сорок дев'ять, чотириста сорок сім. По стоп-кадру пробіг триста п'ятдесят п'ять. А Б С скрутили, забули тут скрутити. Давление в топливной магистрали. Ну, двісті сімдесят триста тридцять норма, тут триста тридцять сім. На виході турбіни. Вона холодна. дві тисячі чотириста. дві тисячі сімсот. Ну, до трьошки, три тисячі двісті було б добре. Трохи не додуває. Так, тиск хладагенту. Зараз включимо кондиціонер.
Підхолодить трохи. Тиск в сажевому фільтрі. П'ятерка до десятки рахується норма. Заряд від генератора. Форсунки. Перша, четверта, друга, третя. Корекція форсунок майже ідеальна. Ну, враховуючи пробіг, маса противосажена дванадцять грам. Ну, рахується до двадцяти двох. Мала би пройти сама регенерація. Масло після регенерації, то есть видуває чотириста сорок чотири. В принципі, сажевик працює, диференційно нормально. У нас відкрився, він не заглушений, екологія на місці. Пробіг автомобіля триста п'ятдесят п'ять тисяч триста сорок вісім, двісті сорок дев'ять, чотириста сорок сім. Марний пробіг триста п'ятдесят п'ять.
Так, по крилах тут нічого не крутилось. Капот крутився, бо він фарбувався, кронштейни там не кручені. Тут якась вибита п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири тисячі. По фарі у нас дванадцятий рік. Як бачимо, вона не пакована по цій фарі. тринадцятий рік. Не знаю, там тринадцятий. А вона в техпаспорті дванадцятий, да?
дванадцятий, але заїжджала як тринадцятий.
Угу, ну, та фара мінімум. Так, блок тут візуально сухо. Охолоджуюча рідина теж все норм. Тут турбінка поверхнево є якісь підпотівши. В К Г тут теж все нормально, дросільна тут все добре. Не запотівань немає. Коробка поверхнево сухо, тормозна рідина в нормі. Касета, вентилятор відключився, захист двигуна присутній. Роликів ніяких не чути. Лонжерон візуально цілий, телевізор теж от Рено мітки, нічого не крутилось, не знімалось. Так само по цій стороні. От Рено вибито. Ну, оце крило чогось крутило. Це капот, крило. Ну, тут поличка візуально все ціле. Так. В принципі, двигун працює нормально. Клапанна кришка, бачу, теж не тече. Ну, пар є якийсь, звісно. Це нормально для цих двигунів. А можете так газнути десь до, до двох тисяч п'ятисот? Три тисячі навіть.
Тільки конденсат. Не димить нічого, зчеплення в Мегані дуже трошки таке тугувате. Вже воно міні не схоже на пробіг, але я думаю, що його скоро в часі знову придеться міняти. Воно бере за серединою. Ще цей такий коврик неудобний западає по підіймачах. Все тут є рейка або карданчик, можливо, або якась тяга. В принципі, по ходовці тут, напевно, воно зроблено, не стабілізатор. Ні, щось є по лівій стороні. Треба дивитись. Тормозна система ок. Задня включилась, камера. Щеплення вже все, капець, вже воно геть не хоче брати. От уже геть під верхом самим.